Следующая серия по изготовлению гарбузового комбайну. Так. Почали ми трохи розварювати по валу лопатки. І зробили отакий момент. Такий плаваючий подшипник, що можна було зняти із натяжних роликів на ексцентрику три штуки. Щоб їх можна було знімати чисто для поддержки подшипника. Сюди вварили корпус подшипника і болгаркою трохи під настроїли. Так, нижній вал перегрузочного теж обварюємо, обварюємо по чуть-чуть. Трошки проварив, остивав, проварив, остиває. Щоб менше. Так, уклон тут зробили десь сантиметр на лапках, щоб швидко перекидало. Ну і последня рівно. Е, тут зробили мало, тут міліметрів три-чотири десь, до п'яти міліметрів, не більше. Уклончик, щоб не так швидко. три-чотири міліметри. Тут ще не все. Так, низ. Ех, низ зробили повністю сйомне. Цей участок тут це все на жорстком, це на жорстком. А цей зробили сйомний барабан. Так є. В принципі, все. Принесли десятку метал. Цю полосу якраз сюди її поставимо. Що тут ще нового цікавого? В принципі, сіток воно вже поназварювало, тепер його треба все збалансувати до кучі. Цей вал ще не приступали. Ну, якось так.